Виконуємо практичну роботу 1 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо презентацію, яку надали автори підручника з іменем Практична 1. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати редактор презентації PowerPoint 2021, але ви можете використовувати і інші версії PowerPoint. На першому слайді титульному, там, де підзаголовок слайда, введіть своє прізвище та ім'я. Клацаємо сюди в текстове поле та вводите прізвище та ім'я. Переходимо на другий слайд. Клацаємо по текстовому полі, де знаходиться ось цей текст, та додамо до нього анімацію. Для цього переходимо на вкладку Анімація. Нам потрібно додати анімацію входу, яка називається Виліт. Ось вона. Якщо вона у вас ось тут не відображається, то натискаєте кнопку Додатково і переглядаєте всі анімації. Крім цього, встановлюємо початок відтворення ефекту одночасно. В групі Хронометраж відкриваємо ось цей список, натискаємо на стрілочку вниз та вибираємо одночасно. Можна зразу переглянути, чи є в нас анімація. Бачите, для того, щоб розпочати анімацію з поточного слайду, натискаю ось тут кнопку, якщо спочатку ось тут, або показ слайдів спочатку, або з поточного слайда. Отже, переходимо на третій слайд, виділяємо зображення і додаємо до даного зображення анімацію Поява. Але нам потрібно, щоб появлялося не знизу, а зверху. Відкриваємо параметри ефектів праворуч та вибираємо згори. Встановлюємо початок відразу після. Аналогічно для ось цього зображення. Зразу перевіряємо. Все добре. Тепер налаштуємо переходи між слайдами. Перейдемо на вкладку Переходи та виберемо перехід двері. Ось воно. Може так статися, що в вашій версії даного переходу немає, тоді вибираєте якийсь інший перехід. Це ви можете робити на будь-якому слайді. У мене, бачите, зараз четвертий. Якщо ви робите, наприклад, на третьому, то так само можна це робити. Вибираємо параметри ефекту та вибираємо по горизонталі, щоб ось так з'являлося.
І встановимо тривалість показу кожного слайда 5 секунд. Встановлюємо ось тут прапорець та встановлюємо 5 секунд. Тобто через 5 секунд слайди будуть змінюватися автоматично. І для цього нам не потрібно натискати ліву кнопку миші. І взагалі знімемо прапорець клацання кнопки миші. Тобто, коли ми будемо натискати ліву кнопку миші, взагалі нічого відбуватися не буде. І тепер ось ці налаштування переходів потрібно зробити для всіх слайдів. Для цього просто натискаємо кнопку «Застосувати до всіх». Так, бачите, перехід є, налаштування є. Давайте перевіримо, до речі. Так, переходи є. Тепер залишилося нам встановити неперервне відтворення слайдів під час показу комп'ютерної презентації. Тобто, коли ми переходимо на останній слайд, після цього у нас автоматично з'являється перший слайд, а не кінець показу слайдів. Для цього переходимо на вкладку «Показ слайдів», вибираємо «Налаштувати показ слайдів», відкривається вікно, в якому ставимо прапорець «Безперервний цикл до натискання клавіш Escape». Давайте запустимо і перевіримо. Натискаю ліву кнопку миші, бачимо, нічого не відбувається. Давайте переглянемо повністю, будемо чекати 5 секунд. Хоча, якщо ви хочете швидше, то натискаєте клавішу Enter або стрілочку вперед, і вас перейде на наступний слайд швидше. Так, бачимо, перейшло автоматично на перший слайд, тобто у нас безперервний показ. Натискаєте клавішу Escape або правою кнопкою завершити показ. І залишилося зберегти. Будемо зберігати у власній папці із іншим іменем, тому вибираємо файл не зберегти, а зберегти як. Вибираємо огляд. У мене власна папка знаходиться на робочому столі. І називаємо Практична робота 1. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!